Мазун. А, це не Мазун. Що, подружка уїжджає. Люба, поїхали, давай, вперед. Пішли, пішли. Давай. Давай, давай, патрон. Давай. Люба, давай. Пішли, пішли. Давай. Давай. Давай, давай, давай. Давай, маленька, давай, давай. Ні, туди нам не треба, пішли. Пішли. Давай, давай. Давай, давай. Давай, Любчик, давай, давай. Давай, маленький, давай. Включай повишену, пішли, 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 пішли. Давай. Туда, туда. Ламать не надо, давай, давай, давай. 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 Все, вже назад ми не підемо. Давай. Так. Пішли, Люба, пішли. Пішли. Гей, гей. Пішли, пішли. Давай. Давай, зайчик, давай. Давай, маленький, давай. Пошли, пошли, пошли. Іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Родичі там твої, давай. Давай. Помаленьку, не спіша. Так що, друзі, добрий день. Слава Україні. Відлучка у нас. Відлучаємо поросят до того, як годувати свиноматок. Давай, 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 давай. Все. Все. Одна прибула. Давай, давай. Мазунчик, виходь ти, давай. О, кричить. Відлучили. О, давай, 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 давай. Так, ви остаєтеся. Ви остаєтеся. Все. Тихо. Все, прибула і друга. Так що, друзі, відлучили. Зараз проколимо івермектин від глистів. Ну, а поросятка остаються поки на місцях. Насипаємо в той самий старт. І годуємо далі. Залишається на тому місці ще місяць. Потім свинок, дасть Бог, спаруємо на п'ятий день. Ну, будемо дивитися, там спостерігаємо. Від третього вже навіть буває спостерігаю. І потім, якщо все буде добре, попробуємо покрити їх разом. Ну і будемо рухатися далі. Свинка повинна прийти в охоту. Опять кипішує, тихо. Люба! Так, друзі, Любашка трохи втихомирюється, але все одно кри- кричить. Якщо взяти по характеру наша мазуха, яка вона неспокійна, я її по барабану. Я її випустив, вже насипали їм потрошечки, по півнорми е- комбікорму для супоросних свиноматок. І вони залишаються тут до того моменту, поки прийдуть в охоту і закріплять свою вагітність. Ми працюємо далі, вичищаємо у наших клітках.
Дівчулечки ці вже обоснувалися, переїхали. От, кучеряшечка, тільки поубирав. От, і наші малишата. Поставив їм допоміжне поки маленьке корито, воно риються, викидають паразити, звісно. Ну, а завтра вже чи післязавтра поставимо бункерні кормушки на дорощ-, на дорощування. Так що поки так, будемо спостерігати, лампочки не забираємо, місце не змінюємо. Для чого? Для того, щоб мінімалізувати стрес. Зараз поубираємо, сьогодні у нас неділя, вихідний день, проведемо дезінфекцію. І попідстеляємо нашим поросюхам. Що ти, вже накакунькав, да? Малесенький слоничок, мій малесенький такий поросеночок. Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам, дякуючи їм ми маємо можливість працювати, робити ту справу, яку ми робили і до повномасштабного вторгнення. На даний момент зробили невеличку рокіровочку. Ну, все не так, що по плану, трошки є збої, тому що буває, не вистачає часу. І в той момент, коли ти повинен цим займатися, ти знаходишся трошки в іншому місці. Ну, але дівчат переж-, перегнали вчора вже в станки для опоросу, вони тут вже будуть знаходитися, поки не прийде їхній період народжувати маленьких поросят. О, чи пороситися, бо зараз почнуть критикувати, є такі в нас любителі, та взагалі нам по барабану. Так що, друзі, вчора ми зробили важливу справу, пригнали ще один автомобіль, о, для сто сорок третьої бригади. Буває, кажу, трохи путаються слова, але я думаю, ви, е, розумієте мене, і я думаю, що від перестановки доданків сума не поміняється. Хлопці повернулися з Донецька, відігнали баги, їздили на Запоріжжя, туди-сюди. Ніч, е, чи маршрут був дуже важкий. Тільки що хлопці тільки приїхали додому. Тож я зібрався поратися, вони тільки заїхали у двір, поставили машини і поїхали відпочивати. Е, Бобаря отженемо, покажемо, куди кому віддамо. Потім будемо планувати поїздку на Донецьк і будемо передавати Л двісті. Ми ще дособирати осталося нам п'ять тисяч доларів. І на-, вже закриті будуть питання по Бобіку і по Л двісті. По ремонту автомобіля я вже казав, на сто вісімнадцяту все чинчинарем, обкатано, поміняно, капітальний ремонт двигуна зроблений, чекаємо хлопців або також відженемо. Так що працюємо далі. Сьогодні буде у нас прямий ефір в двадцять нуль нуль, проведемо невеличку лотерейку. Тому що, ну, якось так, прошлий ефір дав плоди, було вісімдесят тисяч, і ще скинув наш, один із наших таких добрих знайомих, ще скинув двадцять тисяч гривень, і сума в нас вийшла сто. Так що це суперовий результат. Рухаємося далі, помаленьку люди донатять, і з миру по нитки Путіну петля. Ну, а ми займаємося своєю буденною справою. Отака у нас красота.
Поки ганяють, від, від, відлучили і Любкиних поросят, і Мазухиних. Верніше, Мазуху і Любу відлучили для того, щоб вони прийшли в один момент. Е, якщо дасть Бог, все буде нормально. Тут у нас все чинчинарем. Гавенця наша на проході. Зараз виносимо, тому що без какашки не буде вкусняшки. І вичищаємо, підстеляємо. Ну і ще щось заснімемо. Ну що, друзі, працюємо далі. Вчора на цьому місці знімав відосик. Сніжок лопатий йшов, зима була. Ну а сьогодні знову у нас он попід руки грязюки, вода стоїть. Ну, нам таке почвакав, да й пройшов. Хлопцям така погода, звісно, вона дуже погана. Так що, друзі, не забувайте про наших захисників. Не знаю, чи це тільки у мене така от постійна думка, можливо, що в цьому зав'язаний. Просто не забувайте про рідних, знайомих, близьких, спілкуйтеся, підтримуйте. Ну, а ми працюємо далі. Що ми вже зробили? Повишкрібали, да, провітрили приміщення. Відкриті у нас двері були з одної і з другої сторони, вентилятори не включав. Да, свіженьке повітря зайшло. З цієї сторони у нас великі поросята. От, в четвер у нас буде таранчук. Повишкрібали і зараз буду робити суху дезінфекцію. Дезосан, Вігор. Ні, це не Дезосан, Вігор, Дезлайф. Дезосан Вігор не беру вже давненько, але реально кращого за нього немає. Беру Дезлайф у Стандарт Агро. І зараз у присутності тварин, особливо тут, де багато такого мокрого, будемо посипати, ну а потім вже попідстеляємо. Дівчульки наші кипішують, вже обидві виють, ну але з одної сторони це дуже добре, це стресова ситуація, і стресова ситуація, значить, вони прийдуть в охоту. Трошки кров забурлить і все буде добре. Цепочок працює, дівчулечки кушають, все нормально. Ну, я ж кажу, є різні, більші, менші, але всі живенькі, здорові, все дуже добре. Так що стикався вчора я, також телефонували і по свиноматки до мене, а також телефонували по поросятам. Похожа на набрякову, але при набряковій, ну, наче трошки інша симптоматика. Так що е, старайтеся вакцинувати поросят і готувати їх до майбутнього життя, до відгодівлі. Так що, дівчата, мамки, ну зараз не можна сказати, то її діти чи її діти, це дві сестри, але поросята кабанчиків ми відлучили окремо, від'єднали, а хлопчиків окремо. Ну і все наші босяки, які залишилися без матуськи, да? Со, со, іди сюди. Куть, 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 куть. Ой, тьотьочки мої. Так що, друзі, зараз потрушуємо це все діло і працюємо далі. Все, справилися, неділя.
Початок, ранок, початок відпочинку. От такі сільські будні Шелудька. Є такі ще сільські будні Василя. Теж молодий хлопчинка, працює, молодець. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім хотів би подякувати за перегляд, побажати всім миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока, пока-пока. Чекаю вас ввечері на прямий ефір. До побачення.